Привіт-привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Я Тетяна. І сьогодні я хочу роздивитися питання про USAID. Зараз багато новин про цей USAID, багато суперечок. І взагалі зараз багато чого вспливає, того, чого ми не знали раніше. Воно то було, воно то було, але хіба можна охопити все? А зараз, коли воно постійно на виду, в новинах, на слуху, так, ну, звісно, що на це звертаєш увагу. І от, <clears throat> новини. Адміністрація Трампа реорганізує USAID. Це зараз е, пишеться на будь-яких каналах. Я вирішила от розібратися. USAID – це незалежне агентство уряду США, яке відповідає за управління громадянською закордонною допомогою та за спонуканням до розвитку інших країн. І <clears throat> цю агенцію USAID ще, здається, у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році запровадив Кеннеді. І, в принципі, взагалі-то ця ідея, от якщо в Вікіпедії почитати, то ця ідея хороша. Це допомога при війнах, при голодах, при екологічних катастрофах. Це допомога оце, е, е, країнам слабкого цього розвитку. Ну, загалом це програми соціально-економічного характеру. Але всі ми розуміємо, що там, де гроші, там допомога, ну, там і завжди корупція. І от у січні дві тисячі двадцять п'ятого року от, Дональд Трамп запровадив, е, заморозив, заморозив цю, ну, він, він не закрив цей USAID, а він призупинив дію.
на дев'яносто днів діб для проведення ревізії на відповідність американським цінностям. Тобто, чи відповідає ця, ну так цікаво, чи відповідає на зараз робота цього агентства саме <clears throat> внутрішній, ну, ситуації, чи як, внутрішнім справам, от, вигодам США, да? От, на відповідальність американським цінностям. Але все ж таки вони виключення зробили для гуманітарної допомоги. Тобто, от нам конкретно гуманітарна допомога буде виділятися. І до цього часу вони виявили масштабні розтрати та зловживання в USAID. <clears throat> Я хочу спитати, чи приносила ця агенція користь Україні? Зараз от в останніх новинах я читала, що там був дуже великий штат, чи десять тисяч осіб, чи щось таке, я не, щось уже і не пам'ятаю кількість, і він щось до трьохсот осіб хоче скоротити. Ну, це якби їхня агенція, яка працює по всьому світі в різних країнах. От, але ж, ну, хазяєва вони, да, США, керівники. То якби то їхні вже справи, що вони будуть робити. А чи приносила ця агенція саме користь от Україні? Чи була від цього користь Україні? Ну, розумом я розумію, що десь, мабуть, і була ж. Чи ця ой, агенція угу.
Чи ця агенція була корисна для України? Робота. Робота цієї агенції щось давала Україні. Ну, грошей вона точно не давала. Це якось от, ну, я маю на увазі, що, ну, от конкретно дали допомогу. Ну, немає ні одної карти. Е, якби була зараз там, ну, от та ж шість пентаклів, да, то конкретна карта допомоги. А тут випала п'ятірка мечів. А це карта конфлікту. Ну, чи приносила ця USAID користь Україні? Вона приносила конфлікт. Це ще карта, це ще карта може бути і підстав. Це карта війни. І я б сказала, що е, тут карта виграшу, але е, виграш саме для себе. І от друга дев'ятка кубків, тобто карта викона... виконаних бажань, своїх бажань. Ну, от мені хочеться сказати, що, може, гроші відмивали. <clears throat> Може, і дійсно принесли цей, цей конфлікт в Україну. Вирішують, ну, свої забаганки. Тут по цій карті тут е, людина довольна. І е, людина, яка м, робить те, що їй подобається.
Що вони принесли в Україну? Вони наповнювали свої кубки якісь. Але остання карта каже, що їм прийшлось від цього відійти. Ця карта про те, що да, вони тут робили щось, робили. Тут взагалі, ну, така колода, карта, да, ритуалу. Але щось пішло не так. От, і кубок пролився. Ну, <clears throat> на дні колоди зірка, а це може бути карта інформації. Може, якась інформація просочилася. Ну так, трошечки мене карти поставили <laughs> в таку, збентежили, тому що я якось щось іншого очікувала. <clears throat> Ну, чи приносила вона користь Україні? Ні. Прям перша карта – це ні. Це вона собі приносила користь. Але зараз, от я ж кажу, але вони відходять, вони від цього відійшли. Добре. А як оці, оці, оця реорганізація, оці перетрубації, як вони повпливають на долю України? Ну, воно ж, ну, воно дійсно, воно дійсно, якщо це мала компанія, мала групка людей, то її, її, е, як це сказати, не корисніше, а, ну, керувати простіше. О, її простіше керувати. А коли це величезна організація по всім країнам, то звісно, що там все не проконтролюєш. Як ці перетрубації повпливають на долю України? Як ця реорганізація USAID, U S A I D, U S A I D повпливає на долю України?
Перша карта обніщання. Збитков, збитковості. І імператриця, наша Україна, піде у відлюдника. Вона залишиться сама. Ну, от, на дні колоди карта підвішеного. Призупинки допомоги. Хоча вони сказали, хоча вони сказали, що гуманітарна допомога буде. І, в принципі, вони, ну, от поставляли там, там писали, що карети швидкої допомоги, ну, щось, от щось таке вони от робили. Але просто, що справа в тому, що вони, <clears throat> вони то, може, і давали, але це такі були підступні дії. А може вони, наприклад, там десь собі купляли нові, а сюди давали списані. Нате, ремонтуйте за свій рахунок, і це буде там, ну от, ваше. І типу ми вам дали. Ну, це так там в коментарях люди писали, що воно там було таке собі по-різному. От. Але справа в тому, що щось, ну, мабуть, щось давали все одно. Якось вони е, вирішували свої забаганки, але все одно щось давали. Тому що тут е, от геть йде збитковість. І, ну, Україні доведеться самій. Україні, може, доведеться самій якось, як то кажуть, усамітн-, усамітнитися, усамітнитися та якісь поприймати мудрі рішення та знайти отот, от, оте світло в кінці тунелю самостійно.
Якось так. А що буде далі з цим USAID? Що буде далі з цією агенцією USAID, яка її чекає долю, цю агенцію? Карта диявола. Хм. По карті диявола це е, така залежність і підпорядкованість. Паж кубків. Тут така карта <laughs> цікава, як е, е, хтось допиває, а хтось он протягує руки, типа дай допоможи. М, да, і буде над цим іще й король жезлів. <clears throat> Тобто за цим буде спостерігач. На фоні імператора. Угу. На фоні влади. Тайна жриця. Ну, я не скажу, що тут якось так доля така, ну, грошей тут точно не буде. Тут якісь нові, якісь таємні плани. Щось буде приховуватися.
Я не знаю, ну тут розборки будуть конкретні. А в новинах написано було, що Трамп там доручив комусь. І <clears throat> е, тобто це була, я так, це була якась е, аге, е, ну, от, агенція, а він комусь от доручив керувати, ну, от, розбиратися і, ну, як це сказати там, вона піде під державне керування, під, ну, може, вона якась там була частна, чи я не знаю. От. Але її візьмуть під от державний такий нагляд. І, ну, тут будуть, ну, да, от вона піде в залежність. І будуть якось тут король мечів. <clears throat> Нові проекти якісь будуть створюватися. Тут жаліти нікого не будуть. Тут будуть розмови, тут будуть, тут буде така певна гра, але ця гра буде під таким контролем. Ну, якось так. Я думаю, що мало не покажеться. От так от. <clears throat> Ну і який ітог для України від США? Допомога та буде, що вони от позакривають там все, все, будуть свої розборки.
Тут щось ще карта от молоді йде. Чогось ще я щось, тут щось ще таке, як молоді, молодь, підлі, підлітки, не знаю, учні. Так, ладно. <clears throat> Оця, ці розборки з U S A I D. Але для України от допомога призупиниться. Все ж таки, по ітогу, що буде для України? Суперечки будуть. Суперечки. Ну, прийдеться відстоювати свої інтереси, захищаючись. Тут всі такі карти. Тут, тут буде і на Україну вплив. І на Україну також буде тут, як то це є, дубінка висіть буде. Розборки будуть. Ну да, звісно. <laughs> Цікавий розклад вийшов. І саме цікаве те, що немає ні одної пентакльової карти. Ні одної. Тобто, тільки от п'ятірка пентаклів, карта кризи. <clears throat> Тобто, ну, для України, що принесе, да? Ну, от і тут також саме, п'ятірка жезлів. Це кризу. Як не крути, як не крути. І там, і там, що так спитала, що так спитала. Криза, от, певна. Але якось от Україна, і тут от вона імператрицею випала. Тобто вона імператриця, вона знаходить рішення, вона тримається якось. І тут так само. Хоч і будуть якісь такі внутрішні конфлікти, але все одно якось от вистоїть.
І буде тримати от свій меч, якось так. Ітог для України. Вияснення відносин буде. Ну і буде, в принципі, Україна буде досить агресивно відстоювати свою думку, свої позиції. Ну, я от стосовно, я саме стосовно цього питання з от цим USAID. Ну, коротше, <clears throat> дух такий, тримаємося, називається. Добре. Такий розклад в мене получився. Дякую за увагу. Пока-пока. До нових розкладів.